Сьогодні приготуємо яблучний пиріг. Для цього нам знадобляться яйця, борошно, сіль, цукор, кефір або кисляк домашній, розпушувач, за бажанням або ваніль, або кориця і міксер. Ну і, звичайно ж, яблуки. Перше, з чого ми розпочнемо, це на кончику ложечки соль. Додаємо обов'язково в яйця і збиваємо добре яйця. Спочатку ось так, просто одні яйця. Потім додаємо до них цукор. І відразу ж сюди, якщо ви використовувати вирішили ванільний цукор, то його також додаємо на цьому етапі. І тепер добре потрібно взбити яйця саме з цукром. До ось такої густої маси. Міксер нам більше не знадобиться. Тепер в оцю масу вливаємо кефір. І вже вручну, чи то вінчиком, чи то ложечкою розмішуємо. Далі черга борошна. Висипаю сюди борошно і поверх борошна додаємо розпушувач. І все це повільно перемішуємо, замішуючи наше тісто. Насправді тісто робиться дуже і дуже швидко. Головна умова – гарно взбити яйця з цукром. В тісто також за бажанням можна додати ще або якихось цукатів, або родзинок. Я сьогодні додам трішки родзинок.
От так. Все, тісто готове, його поки що відставляю в стороночку. Яблука очищаю від шкірочки, від е, сім, сім'ячка оцього серцевинки. І нарізаю, ну, виходить одне яблучко на чотири частини, доволі крупними шматками. Дечко або форма може бути любою. Якщо у вас силіконова, то можна етап пергаменту пропустити. А якщо ж все-таки металева, то раджу скористатись пергаментом. На низ, на дно. Посипаю трішки, ну, буквально півтори-дві чайні ложечки цукру. І викладаю ось так шматочки яблук. І поверх яблук виливаю тісто. Може здатися, що тіста замало, але його вистачить. Коли виливаєте тісто, просто спостерігайте, щоб усі яблучки були начебто покриті тістом. Ось тут посерединки ви можете контролювати, да, поміж яблучок розподілення, щоб це було більш-менш рівномірно. Розмір мого дечка двадцять три на тридцять два. І цього тіста досить абсолютно. Не спішіть відразу ставляти в духовку, а дайте йому розповсюдитися по всьому дечку. І все. І ось тепер на цьому етапі можна ставляти вже в духовку. Температуру ставимо сто шістдесят — сто сімдесят градусів для того, щоб воно встигло пропектися і низ не пригорів. Сухим він не буде, він не пересушиться за рахунок яблук. Це по-перше. По-друге, нам необхідно, щоб наше дно, там, де ми посипали цукром, цукор розплавився і карамелізував яблучки, а не просто згорів. Тому не робіть високу температуру.
Випікається цей пирог досить швидко. А перевіряти, чи готовий, зубочисточкою чи паличкою, коли будете, вставляйте її поміж яблучок. Ось так раз. І можемо бачити, що абсолютно суха паличка. <clears throat> Як можете бачити, майже не видно яблук, вони практично повністю покриті тістом. Якби були трішки менші шматочки або менше дечко за розміром, вони б взагалі повністю покрилися. На середині так тісто ще вище, аніж яблучки. Якщо ви все ж таки дно дечка або форми не посипали цукром, то можна так і залишити. В такому випадку можна або взагалі так лишити, або верх притрусити цукровою пудрою. Але так як ми викладали яблучка не на тісто, а на саме дно і посипали його цукром, то я зроблю наступне. Беремо або дечко чисте, або дощечку, прикладаємо ось так і перевертаємо. Знімаємо дечко і одразу знімаємо пергамент. А тут у нас виходять ось такі красивезні вічка з яблучками. І вже ось цю сторону можна тоді присипати цукровою пудрою. Пергамент дуже легко знімається, якщо зробити це одразу. Що ми бачимо? Ось це, де темніше, це в нас родзинки. Вони файно розпарилися, вони м'ягенькі-м'ягенькі. І яблучки в нас вийшли також пропечені всі. Вони прямо неймовірно м'якенькі, як крем в такому випадку. Все, або залишаємо так вихолоняти, або присипаємо цукровою пудрою. А вже коли вихолоне, ріжемо ось так на квадратики по між шматочків яблук. І в нас вийдуть такі маленькі порційні шматочки, ну, начебто тістечко або тортик. Коли його кусаєш, ось оце велике, великий шматок запеченого яблука, він всередині робиться як крем. Бачите, воно м'якесеньке-м'якесеньке, прямо, ну, ну, як справжній крем.
А коли пиріг вихолонув, ми його з вами зараз розріжемо і поглянемо, який він у розрізі. Ось така краса. Бачите? Виходить небагато тіста. А ось оце яблучко, воно до такої ступені м'якесеньке, прямо як крем. Бачите, розмащується. Прикрасити можна за бажанням будь-чим. Тому готуйте. Нехай ваша родина насолоджується натуральним та смачним.